Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. І сьогодні говоримо ми про альтсезон. Перед тим, як почати розбиратися, що ж таке цей альтсезон, нам спочатку треба зрозуміти, що таке альткоїни. Отже, в нас є біткоін, це основна наша криптовалюта, вона перша, яка появилася на ринку криптовалют, та й взагалі, яка появилася серед криптовалют. Цю ідею підхопили згодом і почали випускати альтернативні коїни. Тому всі інші криптовалюти, крім біткоїна, називаються альткоїнами. Так от, після того, як наш біткоін вийшов на ринок торгуватися, на біржу, чи це були DeFi біржі, чи потім це були централізовані біржі, почали утворюватися якісь цикли його. Це було пов'язано в основному з халвінгом. І так склалося, що коли перепадав халвінг, тобто зменшення нагороди вдвічі для майнерів і зменшення прибутку від майнінгу, за якийсь час після цього, майнери починали продавати свої обладнання, не всі витримували на ринку. За якийсь час після цього, тобто зменшувалася пропозиція, збільшувався попит, і біткоін починав рости. Так утворилися цикли криптовалют. Їх можна скласти в чотирьохрокові такі цикли, бо раз в 4 роки відбувається цей халвінг, і відповідно раз в 4 роки відбувається ріст, фіксація і падіння ринку біткоїна і всіх решту альткоїнів. Отже, тут зрозуміло. Далі, що відбувається? Як в основному на ринку, як відбувається торгівля? Спочатку наша основна криптовалюта, це біткоін, починає рости. За ним підтягуються альткоїни деякі, але не так сильно. Тобто початок бичачого циклу символізує ріст біткоїна. Починається ріст біткоїна, ми розуміємо, що починається бичачий цикл. Не вся альта за ним іде відразу рости. Там деякі досить капіталізовані криптовалюти ростуть, і ще деякі стріляють, але в основному всі дивляться на біткоін. Що ж буде відбуватися? І біткоін з невеликими корекціями, з різними накопиченнями починає рости. Так от, що таке альтсезон? Це така фаза, коли біткоін-кити, маркетмейкери, фонди, які вклалися в біткоін, порахували, що вже достатньо їм для цього росту, починають фіксуватися, і більшість з них не виводить біткоін в USDT чи в долари, чи просто не виводить, а переключає його на альти. Тобто робить такий обмін на біржах, чи там на DeFi біржах, чи на централізованих, з біткоїна на альтернативну валюту, чи то в ефір, чи то в іншу якусь альту, чи диверсифікує свої ризики. Але відбувається переливання готівки, кешу, грошей з біткоїна в альту. Оце і називається альтсезон. Як визначати альтсезон? Отже, на сайті Blockchain Center ми можемо знайти такий собі індекс альтсезону. Вони досліджують 50 найкапіталізованіших криптовалют, які за останні 90 днів показували ріст. І от альтсезон в їхньому розумінні знаменується тим, коли біткоін буде на самому останньому місці або задніше, ніж ці всі криптовалюти. От тоді вже для них це буде означати повноцінний альтсезон. Але, як ми бачимо, як росла ціна, ми зараз знаходимося дуже високо. І біткоін наш знаходиться Вже не дуже то і далеко до початку кінця. Це є ріст у відсотках, це не є приплив капіталу, не путайте, це просто ріст у відсотковому співвідношенні. Також в нас ще є такий показник, як індекс жадібності і страху. Ми знаємо, що коли в нас страх на найнижчому рівні, всі купують кити. Не всі, а кити. Рітейл-трейдери ні, навпаки продають. І якщо в нас страх на найвищому рівні, жадібність, вірніше, на найвищому рівні, там так зараз ми подивимося, то всі починають купувати. А насправді в ті моменти вже кити фіксуються. Давайте ж подивимося. Шукаємо, просто забиваємо індекс жадібності і страху в Гуглі, і мені оцей BitStat, я сюди заходжу часто дивитися, бо тут досить ще гарна аналітика є. Отже, ми зараз знаходимося на 84% жадібності. Тут є ще такий індекс, який гарно це все демонструє. Також тут є, звідки вони беруть ці дані, бачите, на основі волатильності, імпульсу, соціальні мережі, опитування. Тобто вони не просто, вони аналізують досить потужний об'єм інформації і середнє арифметичне виводять, і от виходить цей індекс. І тут ще так само можна подивитися історичні дані і на основі цих історичних даних проаналізувати, коли ж це все починається і як це відбувається. Дивіться, отже, жадібність наш від нейтрального до жадібності, дуже різкий скачок відбувся, та 48, а 65. Це відбулося 15 жовтня. А ну давайте дивимося, що в нас було на ринку в ті дні. 15 жовтня. Отже, ось тут те, що в нас тут був ріст, індекс жадібності показував нейтрально. Те, що тут, все, вже почали розуміти, почали люди купувати. Все, ми вже пішли. А зараз ми знаходимося в надзвичайній жадібності. Всі купують, всі бояться не запізнитися часом на цей поїзд. Також, друзі, необхідно підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео і дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Підписуватись на інші мої соцмережі, щоб ми могли продовжити розбирати наш індекс жадібності і наш альтсезон. Так от, ще існує дуже гарний признак того, що почався альтсезон, це є домінація біткоїна. На неї в першу чергу звертають увагу всі трейдери, фонди, інвестори, всі-всі-всі. Давайте ми подивимося на графіку, як виглядає наш цей індекс, і я вас навчу розуміти, коли ж починається цей альтсезон, які признаки того. Отже, в нас є на TradingView, коли ми тут будемо в пошуку шукати, біткоін домінація, BTC dominance. Так от, якщо відкрити, наприклад, місячний графік, щоб розуміти, і дивитися історично, як це було раніше. Так от, попередній цикл бичачий, в нас тут була свічка поглинання. Тобто був якийсь ріст, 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 була свічка поглинання. Ну, ясно, тут не може бути, тут так само була свічка поглинання, але <laughs> вона не може, тому що це завершення альтсезону, завершення, початок медвежого циклу. А тут, ну, ми розуміємо, що вже період накопичення відбувався, вже ріст біткоїна відбувався, і вже десь тут, коли біткоін вже гарно вже собі настоявся, ну і ріст почав рости, В нас відбувається свічка поглинання, і після неї ми починаємо падати, падати, падати. 5 місяців ми останній альтсезон ми летіли по домінації. Ну, тобто альти інші росли по відношенню до біткоїна. Хоча біткоін не падав, біткоін фіксувався, ще продовжував ріст, але почала рости альта. Оце і є признак альтсезону. І ми бачимо це минулого місяця свічка закрилася свічкою поглинання, вона поглинула попередню. І ось дивіться, вже нова свічка почалася. Чисто подібна картина, як була попереднього бичачого циклу і попереднього альтсезону. І тут так само це було. Так само було поглинання, падіння різке, і ось ми маємо. Так що ось це і є наш признак початку альтсезону. Отже, як на цьому заробити? Ну, для початку нам потрібно в свій портфель купити альти, альткоїни. Тому що на альткоїнах найбільше ми можемо заробити, тому що деякі альткоїни показують дуже великі ікси заробітку. Є старіші альткоїни, які ще від початку самого, навіть коли біткоін появився, там через декілька місяців, років появилися інші альткоїни. А є нові альткоїни, які появляються буквально, ще навіть не з'явилися, а вони будуть рости цього альтсезону, і які от недавно появилися, рік назад, півроку, декілька місяців. Тобто альткоїнів є дуже багато. Багато тисяч альткоїнів є, давайте скажемо так. Як розібратися в цьому морі альткоїнів, які альткоїни нам краще торгувати? Де торгувати альткоїнами? Це все ми будемо розбирати. Я починаю серію відео на цю тему. Якщо цікаво, обов'язково підписуйся на канал, і ми це будемо розбирати. Отже, друзі, ще є дуже цікавий сайт CoinMarketCap. Якщо ви ще не чули, то обов'язково собі візьміть на замітку. І тут можна знайти досить цікаві дані. Наприклад, якщо ми знайдемо огляд ринку криптовалют, то тут ми бачимо загальну капіталізацію ринкову криптовалют, як вона росте стрімко, та ми собі можемо відслідкувати. Ми можемо знайти розподіл, та, скільки припадає на біткоін, 2 трильйона, та, на ефір. Ну, тобто, наскільки біткоін набагато більш капіталізований, ніж інші криптовалюти, але наскільки ефір більш капіталізованіший. Ну і є інші криптовалюти, це їхня капіталізація, 1 трильйон. Ну, але дивіться, один ефір – це половина всіх решту, ну майже половина всіх решту альткоїнів. Так що ефір, це так само, ефіріум, це треба звернути увагу на цю криптовалюту однозначно. Отже, так само тут є індекс жадібності і страху, так, ну, те, що можна і не шукати окремо, а суто на цьому сайті, на CoinMarketCap, досить цікаво показано, як він збільшується. І тут же ж є індекс сезону альткоїнів. Що тут цікавого є? Тут є топ-100 найкращих монет за 90 днів, бо там, якщо там був топ-50, то зараз тут топ-100. І ось ми можемо відслідкувати, як ростуть наші криптовалюти по цьому топ-100. Ось де знаходиться біткоін в цьому індексі. Розуміємо, так? І ще тут є Домінування біткоїна відразу видно в відсотковому співвідношенні, наскільки біткоін домінує по капіталізації. Але ми бачимо, що все незмінно наближається до того, ось бачите, як падав, от коли от така відбувається симбіоз біткоїна з альткоїнами, оце вже переливання коштів з біткоїна в альту. І ось тут якраз треба фіксуватися, фіксувати біток і тут десь думати, як зафіксувати альту. Розуміємо, так? А поки що ми тільки бачимо, як вони почали рухатися назустріч один одному. Так що біткоін-сезон ще не закінчився. Альткоін-сезон вже почався, тому що кошти почали перетікати в альту. А біткоін-сезон ще не закінчився, тому що біткоін ще торгується і ще люди в нього вливаються. Ось так. Біткоін ще росте і рости буде. Ну і тут історичні дані можна прослідкувати. Також дуже цікавий інструмент хочу вам показати, хто ще не знає. На TradingView так само є в пошуку, якщо забити, в нас є такі індекси, як Total. Значить, просто Total – це загальна ринкова капіталізація криптовалют. Ми тут собі, коли ми ті індекси вводимо, ми будемо бачити, як рухаються наші криптовалютки. Отже, і тут відразу є кількість. Це загальна повністю і біткоін, і альткоїни. Це Total 2, це є крім біткоїна. Всі решту криптовалюти, тобто всі альткоїни, крім біткоїна. Ось їхня, це тобто решту і ефір. Пам'ятаємо, там було 470 мільйонів і трильйон 100, от якраз виходить трильйон 508. Ну, плюс-мінус там. От. Ми бачимо цей індекс, ми бачимо, як він росте. Так само є Total 3, це є крім біткоїна і ефіра, це інші, ото якраз трильйон 100. Ми можемо просто це бачити на графіку. Те, що ми там бачили, ми бачимо це на графіку. І бачимо взагалі домінація, крім 10 найкапіталізованіших криптовалют. Це нам для того, щоб розуміти, наскільки слабкий чи сильний альтсезон. Наразі він тільки починається, розуміємо, та ще немає такого сильного стрімкого росту по тому. Але вже початок взяло, бачите, вже друга свічка місячна йде вгору. Ну і є Total DeFi, тобто ринку DeFi, децентралізованого ринку, є інші, це вже, що стосується, крім топ-10 в грошовому еквіваленті, тобто не відсотковому, а в грошовому, то крім топ-10 вони займають як один ефір, розуміємо, та 425 мільярдів. Так що ось так. Ну і ще є інші тотали, вони не так важливі. Отже, друзі, як відслідковувати альтсезон, як відслідковувати ріст наших альткоїнів і біткоїна, ви вже на сьогодні зрозуміли. Де шукати, як дивитися, все це я вам постаралася сьогодні викласти. То, що це ще не кінець біткоін-сезону, то, що біткоін ще росте, і в нього ще люди вкладаються, і ще не фіксуються, і не перетікає ще основний масив грошей з біткоїна в альту, про це свідчать от певні признаки, які я вам сьогодні показувала. Тобто ми ще чекаємо росту біткоїна. Хто хоче, вже фіксується і зараз якісь частини, хтось вже зафіксував біткоін вже і зараз боїться, що можливе падіння, і це так само правильна стратегія. Заробив, зафіксував, це нормально. Хтось тримає, ще вірить, тобто це все індивідуально. Якщо ти хочеш Далі слідкувати за криптовалютами, не пропускати важливих новин, важливих подій в ринку криптовалют. Якщо ти хочеш заробляти, бути весь час, тримати руку на пульсі, бути в тренді. І ну, якщо ти новачок і губишся, обов'язково, я прошу тебе, підпишися на мій канал. Ще раз прошу. Постав лайк цьому відео, щоб розповсюджувати його, щоб інші могли побачити і так само їм було цікаво з нами разом торгувати в нашій криптоспільноті. Підписуйся на інші мої соцмережі, обов'язково Telegram, у нас є там приватний чат, ми спілкуємося, досить цікаво. Якісь питання задаються, відповідаються, все в рамках безкоштовно, спокійно і в дружній атмосфері. Так що я тебе запрошую. Якщо ти не зареєструвався на біржі будь-якій, в мене під цим відео є реферальні посилання на будь-яку з всіх найпопулярніших криптобірж, які взагалі є. Так що реєструйся, а в кінці відео будуть відеопідказочки, як зареєструватися на біржі Binance або Bybit. Принцип однаковий для всіх бірж. Передивляйся собі, реєструйся з задоволенням, і там є навіть перші кроки по торгівлі, можеш собі вже починати торгувати. Купувати свої перші альткоїни. Біткоін вже, напевно, запізно купувати, але альткоїни ти ще можеш собі в портфель зібрати. А як це робити, як шукати собі альткоїни в портфель, на яких біржах торгувати, як це робити, це все буде в моїх наступних відео. Так що не пропускай, я тебе чекаю. До нових зустрічей, па-па!